Перш ніж покарати за спецоперацію проти журналістів Бігуса, силовикам вручили найвищі державні нагороди. А екс-нардепу Пашинському вручили підозру за привласнення призначеного армії бензину на мільярд гривень. Обидві історії, як на мене, яскраве свідчення того, що все таємне колись стає явним, але в нашій країні вину чи принаймні причетність до скандальних історій чи потенційних злочинів так званих попередників, як правило, встановлюють лише наступники. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, 12 лютого сьогодні. Понеділок починається не з кави, так би мовити. Про все це сьогодні і поговоримо. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на Є питання. Також в описі під відео банка збору для підрозділу БПЛА 12-го загону спецпризначення, якому ми допомагаємо. Вже зібрали понад 300 тисяч гривень, і сьогодні сам командир спецпризначенців розкаже, на що будуть витрачені зібрані вами кошти. Про все по порядку. Перепрошую одразу, що ми сьогодні так пізно. Цілий день провела у Вищій кваліфікаційній комісії суддів сьогодні. Вища кваліфікаційна комісія суддів визнала сьогодні голову окружного адмінсуду Києва Павла Вовка таким, що не підтвердив здатності здійснювати правосуддя в касаційному адміністративному суді у складі Верховного суду. Сьогодні Вовк мав чергове проходити оцінювання у ВККС в рамках цього конкурсу на посаду судді КАС ВС, але вчергове не з'явився. Рішення ухвалили саме через систематичну неявку Вовка на оцінювання без поважних причин. Наступний крок – кваліфоцінювання судді Вовка вже саме на здатність здійснювати правосуддя в принципі. Ну а тепер до інших справ. Немає все ще відповіді до сьогодні на головне питання у скандальній історії зі стеженням за журналістами проекту «Бігус». Хто ж був ідейним натхненником цього стеження? Немає досі офіційних заяв ні з Офісу президента, ні від СБУ щодо того, хто ж дав таке важливе завдання стежити за розслідувачами Департаменту захисту національної державності. Зате спливають деякі нові факти, які натякають на те, що найближчим часом ми цього і не дізнаємось, мабуть. Попри гнівні заяви влади і силовиків про те, що тиск на журналістів неприпустимий, з'ясувалось, що співробітникам СБУ, які проводили цю спецоперацію у бані проти розслідувачів проекту «Бігус», ймовірно, перш ніж їх звільняти і показово карати після скандалу, вручили високі державні нагороди. Можливо, саме за цю ж спецоперацію у бані і вручили. Цими вихідними журналісти «Бігус», які самі продовжують проводити розслідування про стеження за ними самими, розказали, що до того, як інформація про спецоперацію СБУ набула розголосу, кількох співробітників СБУ нагородили орденами Данила Галицького. Зокрема, керівника цього самого Департаменту захисту національної державності СБУ, що проводив операцію, того самого Романа Семенченка, якого через скандал потім звільнили.
А також співробітника цього відділу Ігоря Кравченка, який безпосередньо на місці в заміському готельному комплексі керував цією спецоперацією. Так стверджують журналісти проекту «Бігус». Орден Данила Галицького загалом присвоюється указом президента за значний особистий внесок у розбудову України, за сумлінне та бездоганне служіння українському народові. Минулого тижня таку саму інформацію озвучував і журналіст Юрій Бутусов. За його даними, 29 січня четверо співробітників Департаменту нацдержавності СБУ указом президента за поданням керівництва СБУ нібито були нагороджені орденами Данила Галицького. Це начальник департаменту Роман Семенченко, як стверджував Бутусов, керівник операції проти Бігус.Інфо Ігор Кравченко, а також ще двоє – Михайло Марченко і Ігор Левковський. На сайті Офісу президента в розділі «Укази» відсутні два укази за, ймовірно, якраз 29 січня. Укази номер 33 і 34. 32 є, 35 є, а 33 і 34 немає. Натомість указом президента номер 37 через 2 дні після зниклих, так би мовити, указів начальника департаменту Романа Семенченко було звільнено, поки він єдиний покараний за спецоперацію. Прес-служба СБУ на запит ЗМІ відповіла, що Семенченку і Кравченку не вручали орденів Данила Галицького, але прес-служба СБУ спочатку заперечувала і сам факт можливої причетності силовиків до стеження, поки журналісти не показали, як все було насправді. Редакція Бігус.Інфо надіслала офіційні запити щодо інформації про ордени, поки що офіційної відповіді я не бачила. Усі справи про стеження за журналістами, і ту, що розпочала сама Служба безпеки України після скандалу, і ті, що відкрила поліція за заявами журналістів, минулого тижня забрали у СБУ і поліції, передали у Державне бюро розслідувань. Мовляв, тому що СБУ не може сама себе розслідувати. І воно нібито так, але тепер справу, в якій вказівку стежити за журналістами Департаменту нацдержавності не виключено, що дали в самому Офісі президента, цю справу розслідує ДБР, підконтрольне самому Офісу президента. З чого, очевидно, можна зробити припущення, що якщо ми колись і дізнаємось, як все було, і хто кому і які накази віддавав, і імена причетних і замовників, то відбудеться це вже, ймовірно, за наступної влади. Сьогодні ми якраз були свідками того, як це, як правило, відбувається. Сьогодні вранці НАБУ, САП і СБУ провели обшуки у помешканні колишнього нардепа Сергія Пашинського, у справі, яку відкрили ще 10 років тому. Це так звана справа про палива Курченка. Після втечі банди Януковича, зокрема і так званого гаманця Януковича, бізнесмена Сергія Курченка, суди арештували як речовий доказ злочинів сім'ї нафтопродукти, які належали Курченку. Майже 100 тисяч тонн бензину і солярки, які ввозили в Україну контрабандою. Через обмежений строк зберігання суди дали тоді дозвіл на продаж нафтопродуктів, а виручені гроші мали зберігатись на окремому рахунку, як грошовий еквівалент цих самих речових доказів.
Мали зберігатись там до завершення розслідування. Але далі відбулось наступне. Ці нафтопродукти продали за заниженою вартістю через державне підприємство, яким керували люди бізнес-партнера Пашинського. Продали їх компанії бізнес-партнера Пашинського, бізнесмена Сергія Тищенка. Більш того, як йшлось у декількох журналістських розслідувань того часу, кошти, виручені за це паливо, які мали стати речовим доказом у справі, не поклали до державного банку на зберігання на спеціальний рахунок, а поклали на депозит у пов'язаний з Пашинським Фортуна Банк під мінімальний 1% річних. Геніальний бізнес-проект, писали про цю схему журналісти тоді. Береш державні мільйони під 1%, несеш їх в будь-який банк на сусідній вулиці під 17%, різницю, величезний прибуток кладеш до кишені, не напружуючись. Але відбулось дещо ще гірше, ніж просто такий от заробіток в лапках. У 2020-му суд ухвалив рішення про спецконфіскацію на користь держави вищезгаданих нафтопродуктів та коштів, отриманих від їх реалізації. Але, як повідомили сьогодні правоохоронці, конфісковувати вже було нічого, все вже було привласнено. Збитки бюджету оцінюють у щонайменше 967 мільйонів гривень. Як стверджують в СБУ, Пашинський забезпечував політичне прикриття цих оборудок, використовуючи свій вплив та адмінресурс у державних підприємствах, судах та правоохоронних органах. На момент, коли все це відбувалось, Пашинський очолював парламентський комітет із питань національної безпеки, оборони і розвідки. Справу відкрили ще раз 10 років тому. Вела розслідування поліція. До сьогоднішніх обшуків НАБУ і САП і СБУ вважалось, що цю справу про нафтопродукти Курченка злили за попереднього президента СБУ і Генпрокуратура. І велика гучна конфіскація бензину Курченка на користь ЗСУ, як все це подавалось, обернулась великою мильною бульбашкою. Ось як в оприлюдненому сьогодні антикорупційними органами відео описано, що відбувалось з цією справою весь цей час.
У 2015 році МВС починає розслідування діяльності злочинної організації за заявою народного депутата Єгора Соболєва. Проте впродовж 4 років через дії топ-посадовця співорганізатора схеми слідство спускають на гальмах, а частину здобутих доказів приховують. У 2019 році підслідність у кримінальному провадженні визначають за НАБУ. Однак при передачі матеріалів розслідування частину з них не надають.
Сергій Пашинський вранці написав у Фейсбук, що відкриття кримінального провадження у цій справі 10 років тому домоглись нібито росіяни, натякав, що зараз українські слідчі теж підігрують росіянам, і попросив слідчих не відволікати його Курченком від проєктів, пов'язаних з виробництвом зброї. Пашинський зараз очолює Національну асоціацію підприємств оборонної промисловості. Одні називають його важливим постачальником зброї для Збройних сил України, ідеологом Нептуна, Стугни, Корсару і Вільхи. Інші – сірим кардиналом українського оборонно-промислового комплексу через його вплив на підприємства ВПК, на Міноборони і через частоту згадувань його прізвища в контексті корупційних схем. Пашинський свою причетність до усіх звинувачень завжди заперечував. За час повномасштабного вторгнення вплив Сергія Пашинського на ринку зброї посилився. Влітку минулого року американське видання New York Times опублікувало великий матеріал, який був неоднозначно сприйнятий, про те, що продажі компанії Пашинського «Українська бронетехніка» в перший рік вторгнення зросли до рекордних 350 мільйонів доларів, порівняно з менш ніж 3 мільйонами за рік до вторгнення. Американське видання називало в тій статті Пашинського людиною, вплив і зв'язки якої допомогли Україні отримати критично важливі перші партії зброї для оборони країни, поки не надійшла допомога від західних партнерів. Але одночасно New York Times писало і про минуле Пашинського, і корупційні звинувачення, які лунали на адресу екс-нардепа, і стверджували, що разом з поверненням на ринок таких персонажів, як Пашинський, в Україні відродились схеми закупівлі зброї через велику кількість посередників, що накручувало ціни на зброю. Публічно західні партнери не піднімають подібних запитань і не називають прізвища Пашинського, щоб не підігрувати російським наративам про корупцію в Україні, але в приватному порядку європейські та американські чиновники кажуть, що повернення таких фігур, як Сергій Пашинський, є однією з причин, чому західні уряди купують боєприпаси для України самі, а не просто передають гроші на це, писало тоді видання. Вже бачила сьогодні дописи у соцмережах, що це політичне переслідування Пашинського і виробників зброї, тому, мовляв, цю справу через 10 років і реанімували. Подивимось, що покажуть НАБУ, САП і СБУ в суді, де, ймовірно, незабаром будуть обирати запобіжний захід фігурантам сьогоднішньої історії. Після Майдану справа про бензин Курченка була насправді гучною оборудкою, коли уряд і генпрокурор Луценко гучно обіцяли армії кошти від конфіскації нафтопродуктів сім'ї Януковича, а через рік з'ясувалось, що супер-мега конфіскація обернулась оборудкою, а гроші осіли десь в компаніях близького до голови комітету оборони бізнесмена. Тому подивимось, які докази відновили правоохоронні органи і що покажуть НАБУ, САП і СБУ в суді. Далі, як я і обіцяла, командир підрозділу БПЛА 12-го загону спецпризначення, якому ми допомагаємо, теж колись народний депутат, голова антикорупційного комітету парламенту, а тепер лейтенант Збройних сил України Єгор Соболєв на «Є питання сьогодні». Вітаю тебе, Єгоре. Вибач, що так пізно. Я сьогодні цілий день провела у ВККС, там розглядали справу відомого тобі, якщо ти ще не забув, судді Вовка, і тому тільки зараз змогла до тебе подзвонити. Я от про що хочу з тобою поговорити.
Чим закінчилося? Ти незабутній суддя.
Ну, його, власне, він проходив конкурс на посаду судді Касаційного адміністративного суду у Верховному суді. І, власне, цей конкурс сьогодні розглядали, і через неявку його систематично його визнали таким, що на цей конкурс він непридатний, і далі будуть просто проводити оцінювання, власне, на здатність Вовка, в принципі, здійснювати правосуддя. Але поки що така проміжна, я не знаю, це перемога чи поразка, <laughs> але тим не менш його дискваліфікували як мінімум з цього конкурсу. Тобто все ще попереду.
Обґрунтоване рішення.
Да. Я до тебе ось з якого питання. Ми вашому ж підрозділу постійно збираємо гроші на дрони і інші важливі речі. Я хочу, щоб ти сьогодні сам розказав, на що ми збираємо цього разу і під які задачі.
По-перше, дуже дякую. Ви прям допомагаєте в усіх значеннях цього слова. Це дуже важливо для виконання бойових задач, і це дуже надихає. Це дуже радісно, коли є такі люди, такі медіа і такі добрі справи спільно. Для чого тепер гроші і як ми їх збираємося використати, щоб бити ворога? У нас дуже класна аеророзвідка, та, що на крилах, і та, що дальня. І там наш фотоліт по 30 цілей приносить в середньому за політ важливих цілей, ті, на які потім вилітають наші і не лише наші нічні бомбардувальники, і знищують бронетехніку, інші важливі цілі ворога. Відповідно, у нас є запит і від фронту, і від бойових груп, які є в нашому загоні, щоб ми збільшили кількість крил, збільшили їхню дальність, опанували нові засоби, які дозволять там на десятки кілометрів виявляти ворога і вже допомагати його знищити такими більш довгими руками, зокрема нашої артилерії. Ми вже домовилися з добрими меценатами про постачання таких крил, групи вже тренуються, а тепер задача знайти для них правильні авто, тому що вони потрібні не тільки прохідні, але й великі. От, власне кажучи, почали з двох крафтерів, шукаємо на них гроші, щоб потім багато важливих орківських цілей на Запорізькому фронті були виявлені і ліквідовані.
Тобто, фактично, це будуть донати на те, щоб доставати росіян ще далі, ніж зараз ви можете.
Знаходити, виявляти і ліквідовувати.
Розкажи два слова, де працює підрозділ з того, що можна, і у що конвертуються ці збори.
Як і раніше, наш 12-й загін спеціального призначення на Запорізькому фронті. Ми в даному випадку, я представляю БПЛА загону, ефективно не тільки виявляємо, але й нищимо цілі. У нас є і нічні бомбардувальники, про які я згадував, і групи FPV «Камікадзе», які в останній рік багатьом українцям запам'яталися, стали відомі, і слугують зброєю. Відповідно, є інші засоби, якими ми працюємо в небі. І, власне кажучи, з ранку до ночі, як тільки дозволяє погода, часто від ранку до ранку, ми виявляємо, бомбимо, врізаємося методом камікадзе, ліквідуємо ворога скрізь, де ми його знайдемо, де його побачимо. Причому не тільки самі, завжди охоче взаємодіємо з іншими класними підрозділами тут на фронті. Ділимося з ними не тільки розумінням ситуації, ситуаційної обізнаності, як кажуть військові, але й ділимося цілями, організовуємо спільні операції, коли наші розвідники виявляють багато цілей, залучаємо інші підрозділи і нищимо, нищимо, нищимо.
Хочу тебе якраз запитати, як тобі, як керівнику підрозділу БПЛА, ті ротації кадрові, які зараз відбуваються в Збройних силах, бо я так розумію, що частина з них буде стосуватися безпосередньо тих підрозділів, які працюють з дронами, з огляду на те, що всі згодні начебто з тим, що війна має ставати більш технологічною і що має бути більший упор зроблений на безпілотні системи, і з огляду на те, що створюється, власне, цілий рід військ сил безпілотних систем, яких змін ви від усього цього очікуєте?
З нових керівників, які були представлені або призначені в останні дні, я особисто на фронті перетинався з двома, про обох маю добру думку. Взагалі ми з тобою раніше говорили, що виявлення ефективних командирів, аналіз кожної операції і результатів вдалих і невдалих – це найважливіше завдання, яке зараз є в ЗСУ. Тих, хто дає результат, треба підвищувати, треба якомога швидше робити більшими командирами. Якщо вони там дають результат, треба робити ще більшими. Ефективність знищення якомога більше росіян при зменшенні наших втрат – це пряма дорога до перемоги. І командир на війні – це 90% будь-якої справи. Тому Я з ентузіазмом сприйняв призначення тих людей, про яких маю власну думку, з якими, повторюся, перетинався на фронті. І думаю, що цю дорогу треба продовжувати. Чим більше у нас буде командирів, які воюють не за стандартами російської радянської армії, чим більше у нас буде командирів, які найкращі сторони українців в своїх операціях проявляють. Це розум, пошук ефективних рішень, гнучкість, вміння взаємодіяти і справді не на словах, а справді збереження особового складу, мінімізація наших втрат, з максимізацією втрат ворога. Чим більше буде таких командирів, тим швидше ми переможемо.
Ми з тобою влітку, коли говорили про це, говорили про те, що дронів все ще мало тих, які дає сама держава. Михайло Федоров останніми днями минулого тижня, зокрема, я сама з ним спілкувалася, він обіцяє, що найближчими місяцями на фронті буде значно більше дронів різних, і далекобійних, і FPV. Чи відчули ви, в принципі, з літа, що дронів стає більше, яких дронів і рішень вам загалом треба більше?
Забезпечення нашого загону від армії дронів залишається на такому самому рівні. Нові дрони, зокрема експериментальні, зокрема ті, які ми бачимо, можуть приносити більший результат. Ми закуповуємо за гроші волонтерів, меценатів, за що вам, повторюся, дуже-дуже вдячні. Але я думаю, це в цілому в усіх підрозділах різко збільшується попит на дрони, на пілотів, на БПЛА операції. Я, чесно кажучи, тоді ще, коли ми з тобою говорили, прогнозував, що безпілотні системи будуть поглинати більшість видів і родів військ, і, здається, це вже відбувається на наших очах. Тому постачання дронів, поза сумнівом, збільшується, але так само збільшується їхнє застосування і потреба в них в кожному підрозділі, включно з нашим. Тому тут нашим виробникам, нашій економіці не можна зупинятися. І ще раз велика подяка всім, хто в цьому приймає участь, хто допомагає їх використовувати проти ворога.
Ще одне питання не можу не поставити тобі сьогодні, і воно стосується якраз виробників зброї. Сьогодні вручили підозри у справі, яка починалась ще тоді, коли ти був головою антикорупційного комітету парламенту. Вручили підозру твоєму колишньому колезі по Верховній Раді Сергію Пашинському. Це у справі нафтопродуктів Курченка, так звані. Я не знаю, чи ти стежиш там за новинами, але НАБУ сьогодні нагадало, що тоді ще в 2014-2015 саме ти був одним з позивачів у цій справі.
У мене питань до тебе два. Що тебе змусило тоді написати цю заяву і як тобі те, що підозру вручили через 10 років?
Краще пізно, ніж ніколи. Так, насправді боротьба зі зловживаннями, стоп-корупцією залишається там надзавданням всіх нас. І я дуже радий бачити такі новини від антикорупційного бюро. Я знаю, що Служба безпеки так само приймала участь в цій операції. Я тоді справді звернувся, я був головою парламентського комітету з протидії корупції, і про більшість зловживань, про які я тоді дізнавався, я одразу звертався до антикорупційного бюро, що було створено завдяки ухваленим нами законам. І, відповідно, звісно, хотілося б швидше, але я радий, що розслідування в цій справі дійшло до цього етапу, коли почали вже обшуки, і я так розумію, що зараз буде обиратися запобіжні заходи підозрюваним. Справа насправді така красномовна і сумна. Наскільки я пам'ятаю, були нафтопродукти Курченка, це такий був у Януковича гаманець. І коли Янукович з Курченком утік, було прийнято рішення передати ці нафтопродукти Збройним силам України. Росіяни вже тоді напали, тоді почалася перша частина війни. Але, на жаль, тодішні посадовці, я так розумію, що Сергій Пашинський був в центрі цієї операції, вони так зробили, що до ЗСУ, власне кажучи, ці ресурси не потрапили. Тобто ЗСУ поставили паливо, наскільки я пам'ятаю, але за комерційними цінами, а це розпродали якимось пов'язаним компаніям за заниженими цінами. І навіть ці гроші вони обороні України не дісталися. Наскільки я пам'ятаю, тоді і Бігус.Інфо, і Слідство.Інфо робили розслідування, і оці гроші, які там були фактично пограбовані вже на етапі продажу, повторюся, він відбувався за заниженими цінами, то вони потім були покладені в якийсь там кишеньковий банк, і банк луснув, гроші зникли. І йшлося там загалом близько мільярда гривень, причому це за тими цінами мільярд гривень. І все це не дісталося українському суспільству, не дісталося силам оборони. Ну, власне кажучи, через це я тоді звернувся до антикорупційного бюро. Радий, що вони мають прогрес.
Не вселяє в тебе якийсь розпач те, що стільки часу пройшло, 10 років, що тоді, що зараз зловживання на оборонці і на Збройних силах мають місце. <laughs> Що тоді, що зараз? 10 років пройшло. Війна.
Дивись, емоційно <clears throat> це дуже обурює, і ми тут, звісно, всі там маємо коротке рішення застрелити нахер і все. Але як людина, яка була в журналістиці, потім в парламенті, я розумію, що творення ефективної держави – це величезна багато поколінь робота, і вона ніколи не зупиниться. У мене зараз дитина, син дуже активний, він в школі ще вчиться, але він там вже і співорганізовує акції, щоб київська громада виділяла більше грошей, власне, на Збройні Сили України, і підтримує інші важливі речі. І ми з ним говоримо, коли про це по телефону. Я кажу, дивися, це дуже класна робота, ви продовжуєте те, що ми починали. Там, наприклад, зараз йде боротьба за літературний сквер в Києві на вулиці Гончара, який ще я рятував від забудови, коли був молодим активістом. На жаль, далі знаходяться там безсовісні корумповані люди, які допомагають це украсти у київської громади, і тепер Міха за нього бореться. І це є до того, що у корупціонерів, у злочинців в будь-якій країні, в будь-якому суспільстві завжди буде спокуса залізти в наші кишені і в такий спосіб збагатитися. І це в Сполучених Штатах, в Великій Британії, де завгодно, ну, завжди буде такий ризик, і в Україні так само. І єдине, що визначає успіх не корупціонерів, а суспільства, це кількість активних, принципових, небайдужих громадян. В даному випадку журналістів, тих, хто це зупиняє, включно з такими школярами, як мій Міха і його друзі, і подруги. Я, до речі, страшенно натхнений їхнім поколінням. Наше завдання зберегти для них країну, виграти війну за незалежність, а вони будуть дуже-дуже класно рухати її вперед. А з того, що хвороби продовжуються, сучасний світ про це нам не просто говорить, кричить. Тобто немає країни, немає демократії, яка може сказати, ну все, Олена, ми вже побудувалися, все вже добре, і так буде назавжди. Це як будівництво вдалої кар'єри, або ще більш складна і важлива ціль – будівництво вдалої родини – це щоденна величезна робота. Хочеш бути щасливим, дуже багато для цього працюєш щодня. І те саме можна сказати про всю країну. Хочеш мати чисту, захищену, добропорядну, доброчесну країну, працюй на це, не зупиняючись. Що, власне кажучи, і роблять сили оборони, що роблять журналісти в тилу, частина слідчих, детективів, за що їм велика подяка, ну і насамперед громадяни.
І журналісти, і колишні депутати на фронті виграють нам час, щоб <laughs> це робити, я маю зауважити. Дякую тобі за те, що ти робиш, за службу. Єгор Соболєв, командир підрозділу БПЛА 12-го загону спецпризначення, був на «Є питання». Нагадую ще раз, що ми збираємо зараз на автівки для того, щоб вони могли діставати окупантів ще далі. Реквізити збору для підрозділу будуть в описі під цим відео. Долучайтесь, будь ласка. Дякую тобі, Єгор.
Радий удачі.
Тримайтесь.